Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми дізнаємось, які зміни відбуваються в житті звірів навесні. Пригадай, яких диких звірів ти знаєш. Як вони зимують? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями, думками, знаннями. Весна – важливий період в житті звірів, адже з першим весняним теплом вони мають можливість відновити сили, витрачені за довгу голодну зиму. Прокидаються звірі, які були у зимовій сплячці. Це борсук, ведмідь, бурундук, їжак. Ведмідь один із перших виходить з зимової сплячки. Ще у середині лютого у ведмедиці з'явилися дитинчата. Вона годує їх своїм молоком, але вони не ростуть, оскільки молока у ведмедиці мало, адже вона нічого не їсть. Вийшовши з барлогу, ведмежата починають дуже швидко рости. Цікаво! Виявляється, що в організмі тварин є годинник, який підказує час. Посади таку тварину в темряву, і її внутрішній годинник все одно показуватиме, коли день, а коли ніч. Також вони показують і пору року, хоча навкруги в норі нічого не змінилось. За цим годинником і прокидаються в норах і барлогах зимові засоні. У багатьох тварин змінюється хутро. У березні народжуються зайченята. Майже одночасно з зайченятами народжуються більченята. У лігві вовків народжуються вовченята. Поросята диких свиней народжуються в кінці березня. Лисенята народжуються сліпі та безпомічні. У косуль і оленів малята з'являються вже в травні. На початку весни потомство з'являється у лосів. Коли вже стає тепло і з'являється рослинна їжа, пробуджуються гризуни.
Розглянь малюнки. Чому навесні слід обмежити походи до лісу? Подивись, які вони милі, маленькі і беззахисні. Чи спостерігав ти, як свійські тварини доглядають за своїм потомством? Поділись своїми спостереженнями. За схемою склади ланцюжок живлення. Наприклад, спочатку трава, потім заєць, потім філін або сова. За зразком, за схемою склади ланцюжок живлення самостійно. Розгадай ребуси із зашифрованими назвами тварин. Назви три речі, яких ти навчився або навчилася сьогодні на уроці. Назві дві речі, про які хочеш знати більше. Одне запитання, яке у тебе виникло на уроці сьогодні. Отже, постав відео на паузу, поміркуй, поділись своїми думками з близькими, друзями або з однокласниками. Отже, зміна хутра, пробудження від зимової сплячки, народження малят, весняні явища в житті звірів. Додому опрацювати сторінки 50 і 51. Дякую за увагу. До зустрічі!